Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні двадцять сьоме травня, субота, Рівненський автобазар в повному розгарі працює, буде огляд комерційного автотранспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал, сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали. Ford Connect в довгій базі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі. Контактний телефон. Пробіг написано три тисячі. Ну, це вже позвоните до власника і запитаєте. На жаль, зачинений. Можу вам показати тільки його ззовні. Дво-, двоє розсувних дверей. Це довга база. Ось так він виглядає. Ford Transit Custom. На даний час він грузовий. Можна зробити офіційно переобладнання і буде вам пасажир. Автомобіль на автоматі з бензиновим двохлітровим двигуном. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. одинадцять дев'ятсот сімдесят сім. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Трафік для комерції, для роботи, для бізнесу. одинадцятий рік, дванадцять вісімсот. два і нуль, легковий пасажир. Контактний телефон. Сріблястий металік, л-, бачимо постійний облік, спереді протитуманні фари. І це в нас довга база. Показую вам гуму. сто п'ятнадцять, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Показуємо порожки вам. Мультикермо, механічна коробка і, е, дву, е, не кондиціонер, а клімат-контроль. Автомобіль в дублі. Тобто на даний час стоїть п'ять місць. Що перед, що зад, гума відмінна. Ззаді є партроніки. Невеличка коцка. Ну, таке це робочий процес. І така буде. І це Renault Trafic. Дуже популярний. Е, виросла ціна на ці автомобілі, чи-, тому що вони, ну, по-, якби себе розреком-, зарекомендували, е, своєю витривалістю, своїм, е, можливостями, е, зручності, комфорту. Ну, як серед мікроавтобусів, вони дуже, скажу вам, привабливі, привабливі розходом і практичні. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Це Де світу. Це пасажир з трьохлітровим дизельним двигуном, самим найкращим двигуном, який їде. От, ви наступили і вам їде. От, дві тисячі сьомого року трьохлітровий дизель на автоматі, дев'ятимісний пасажир, чотирнадцять чотириста, контактний телефон.
Безключовий доступ. Шкіряний салон, мультикермо, коробка автомат, круїз-контроль, триста сорок шість тисяч пробігу, боковий аербек і це оригінальний заводський пасажир. Так. Автомобіль в довгій базі, ззаді кляпа. Так. Ось оригінальна пластмаска, бачите, пластмаска ніде не затерта, не зачухана. Автомобіль повністю відповідає стану Мерседесу, такий, як має бути. Бо багато, скажімо так, є автомобілі по шкрябані, а це автомобіль вартий уваги. Ціленькі, порожки всі цілі, електродверцята. Ось так він виглядає всередині. Криша вся ціла. Для подорожі, для сім'ї з трьохлітровим дизельним двигуном. Оригінальний пасажир Mercedes Vito. чотирнадцять чотириста. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це ось такий Opel Vivaro четвертого року, шість вісімсот. Контактний телефон. Об'єм двигуна два і п'ять дизель. Ось такий грузопасажирчик в довгій базі. Да, він старенький, але це невеличкий бусик. Не всі кошти мають купити новий автомобіль. І вони шукають різні варіанти. От, можливо, для вас дорого, телефонуйте до власника, торгуйтесь чи домовляйтесь з людиною. Ззаді ще ряд сидінь. Є боковий аербек, магнітофон. Кондиціонера немає. шість вісімсот. дві тисячі четвертий рік. Кого зацікавив автомобіль? шість двісті, перепрошую. Четвертий рік, телефонуйте до власника. Чобіток дві тисячі третього року, один і п'ять дизель. Вартість всього складає дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Менше, ніж три тисячі. От, а якщо поторгуєтесь, буде ще менше. З дизельним двигуном. Контактний номер. Автомобіль в білому кольорі. І це є пасажир п'ятимісний. Так. Зараз покажемо.
Ззаді ще є багажне відділення. Люк зверху. Для роботи дизельне Renault Kangoo. Да, є фонарі, є такі е, тимчасові незручності, але ви можете, як кажуть, перезвонити до власника, поторгуватися по ціні. Кого цікавий такий дизель, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Renault Kangoo дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі третього року. Ford Transit Connect Maxi дві тисячі п'ятого року, один і вісім T S I мотор, чотири з половиною тисячі доларів торг. Ось сріблястий з дизельним двигуном Т двісті тридцять. Вам Ford Custom. Це коли людина висока ростом, дуже зручно в ньому сидить. Бачите, дверний пройом високий. І коли людина не влазить в автомобіль, може собі купити такий автомобіль. М'який він в керуванні, скажу, витрати пального. Скільки витрати пального беруть солярки? сім літрів. От, витрати пального складають. Це є в нас пасажир. Високий е, по висоті, можна навантажити товар, все сидіння відкидується. Для роботи, для бізнесу. Ось такий автомобіль. один і вісім, чотири з половиною. Контактний номер. Кого зацікавив автомобіль для роботи, для бізнесу, для своїх потреб. Ford Custom. Телефонуйте до власника. Vivaro, пасажири, коротка база. Ось такий жовтий колір, один і дев'ять дизель. вісім посадочних місць, вартість складає сім чотириста торг. Контактний телефон. Це, до речі, саме перший двигун і рахується самим надійним, один і дев'ять. Ну, скажімо так, один і дев'ять, щоб живий автомобіль тяжко знайти. І тому, у кого такі автомобілі є, то ці автомобілі не дешеві. Бачите, дві тисячі другий рік, вартість складає сім чотириста. Ну, що вибирати, Т чотири купувати, чи купувати Opel Vivaro, вже вирішувати вам. На, на жаль, власника немає. Все, що я можу показати, це ззовні. сім чотириста, дві тисячі другий рік. Кого зацікавило такий автомобіль, телефонуйте до власника. Такий чобіток дванадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят, Peugeot Partner. От, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Автомобіль є свіжо пригнаним.
І автомобіль в пасажирі. Шестиступінчата коробка передач, дуже популярна. Це дизель у вас, так? Дизельний двигун один і шість. Дуже економний, дуже практичний, який себе зарекомендував в реаліях наших. І ці двигуни, ну, люди не мають з ними клопоту, вони їздять. Ось так він виглядає. Це в пасажирі. шість дев'ятсот п'ятдесят. Для бізнесу, для домашніх потреб можете придбати собі економний чобіток. шість дев'ятсот п'ятдесят. В білому кольорі. двісті тридцять дві тисячі пробігу. Кого зацікавило, телефонуйте до Лару. В довгій базі синього кольору. Пасажирі, двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, спереді протитуманні фари, кінгурятник, легкосплавні диски. І це пасажир, механічна коробка передач, музика, кондиціонер. А ці дверцята не відкриваються. Так, показуємо зараз. А, сильніше. Так, показую, де ролики. Кузов оцинкований, це є пасажир дев'ятимісний. По кузову видно, що автомобіль збережений. Є також е, прицепний пристрій ззаді. А задні двері не відчиняються. Постійний облік. Задні дверцята як відкрити? Ага. Так, не хочеться ламати. Так. І ззаді є багажне відділення, де ви можете навантажувати собі товар. От. Посадили пасажирів, а ззаді ще навантажили товар. І під капотом покажіть, будь ласка. Так, зараз відкриємо. Дверні. Як воно там? Покажіть у вас систему. Зараз відкриють під капотом. дві тисячі сьомий рік, вартість складає вісім з половиною. Бачите, під капотом ціленький, збережений. Тут, де е, в них запотіває ржавіє, тут все ціле. Автомобіль по кузову збережений, тому він вартий вашої уваги. Повна маса автомобіля складає дві тисячі дев'ятсот. І коштує він вісім з половиною. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Мастер дві тисячі двадцятого року, двадцять дві вісімсот, два і три, сто п'ятдесят, дизель, сто десять кіловат, да? двісті одинадцять тисяч пробігу, контактний телефон, третя довжина.
От. Передній привід. Вже новіший автомобіль. Автомобіль свіжо пригнаний. Покажіть під капотом, зараз покажемо ще людям. У нас розворотні двері на магнітах, ззаді парктроніки, безключовий доступ. Ось такі всередині. Вже новий тип двигуна Євро шість. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Контактний номер двісті одинадцять тисяч пробігу. Такий Renault Master. Якраз люди додому їдуть. А це друга довжина вже в новому обличчі. Довжина буде складає три тридцять багажного відділення. Зараз власник заведе вам. Заведіть двигун. От заведений двигун. Така робота двигуна два і три. двадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, контактний телефон двадцять дві чотириста. В жовтому кольорі, в другій довжині. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, телевізор. Ось так він виглядає. В другій довжині. Ззаді парктроніки, привезений з Німеччини. Буде збережена. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Це вже автомобілі Євро шість в новому обличчі. Так, Renault Trafic в довгій базі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вартість складає п'ятнадцять з половиною, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. От, показую вам гуму. На даний час це грузовий, механічна коробка передач, мультикермо, телевізор. Можна переобладнати в пасажира. дев'ятнадцятий рік, це буде орієнтовно десь коштувати там шістсот умовних одиниць. Документи переобладнати на пасажира. Ну, автомобіль як новий, бачите, всередині. І цілий збережений автомобіль. А також ви можете собі додому щось купити, що вам необхідно Автомобіль завезений на фірму і вартість п'ятнадцять з половиною. А контактний номер скажіть, будь ласка, ще раз, бо там номера немає. Кажіть номер.
нуль шістдесят шість вісімсот вісімнадцять двадцять три п'ятдесят чотири.
Так. Запитувати.
Міша.
Запи-, запитувати М-, Мішу. Кому? Да, кому потрібно такий автомобіль. Трафік знову таки двадцятого року. Вартість складає сімнадцять вісімсот. Ось така комплектація. дев'ятнадцяте нуль сьоме п'ятнадцятого реєстрація. Показуємо гуму, а на даний час це коротка база. А є ключі відкриті? Нема ключів. Ось так він виглядає всередині. Це грузовий, двадцятий рік. Можна переобладнати на пасажира. Збоку подвійне сидіння, телевізор. А вже лед фари, бачите, змінене вже. Якби вже нове обличчя автомобіля, вже решітка додана. І це автомобіль з Німеччини. Коштує він сімнадцять вісімсот. Контактний номер, скажіть, будь ласка, ще раз.
Той самий.
Кажіть.
нуль шістдесят шість вісімсот вісімнадцять двадцять три п'ятдесят чотири.
О, запитувати.
Михайло.
Запитувати Михайло. Volkswagen Т чотири, косой. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі третій рік. триста дві тисячі пробігу оригінального, контактний телефон. Пасажир, вісім плюс один, шістнадцятидюймове колеса. Збоку дві одиночки, електрозеркала, електропідйомники, кондиціонер, серебристий колір, на шістнадцять гума, ззаді розпашонка. Так, збережений. Ба-, збережене багажне відділення, нічого не потерте, не затерте. Автомобіль вартий вашої уваги. Сидіння крутиться, бачите, комфортний по салону автомобіль. Тому, відповідно, ціна печки, обдуви, ось світленький потолочок. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Ціна складається автомобіля дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. В Каді, в пасажирі. Автомобіль на ресорах, тому часто ці автомобілі купують люди е, не тільки для сім'ї возити, а також щоб возити товар. Через те, що ви навантажите в нього чотириста кілограм, і він вам не сяде, як легковий автомобіль. От. Ось такий кадік сріблястий продається. На легкосплавних дисках. Вже бачите, фари вже такі. Це в нас шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Відмінний стан. От.
Механічна коробка передач. Ззаді є прицепний пристрій.
Поняв. Поняв.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника за номером телефону. Має двохлітровий дизельний двигун. Транзит, дві тисячі тринадцятий рік. Пасажир вісім плюс один, два і два, дев'яносто два кіловати, пасажир дев'ять місць. Контактний номер. В білому кольорі, кольорі. Довга база ель три аш три на шістнадцятидюймових колесах. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, магнітофон, музика. Все як має бути, передній привід. Бо вони бувають і задній привід, на даний час це передній привід. Ззаді є прицепний пристрій, постійний облік, комплектація тренд. От ззаду полочка така. І це оригінальний заводський пасажир. Багажне відділення, щось сложити. По кузову, бачите, він живий. Е, салазки, по яким їздять сидіння. Сидіння оригінальні, оригінальний заводський пасажир.
Це така тема, що якщо ти будеш тягнути півроку,
Дозвольте. Так, ось так він виглядає.
є весь.
Ось так виглядає оригінальний заводський пасажир. В довгій базі два і два, дев'яносто два кіловата. дві тисячі тринадцятий рік, дев'ятий місяць. Контактний номер. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Два слова, що за автомобіль розкажете? Щось розкажете за автомобіль?
Хороший автомобіль, да і все.
Одним словом, хороший автомобіль. Телефонуйте, власника звати Микола, торгуйтесь, уточнюйте ціну. Знову таки приїхав в серебристому кольорі Iveco п'ятдесят, п'ятдесят сто вісімдесят. Ось такий срібляста на сто дев'яносто п'ять на сімдесят п'ять на шістнадцять гумі. Платформа, спарочка. Можна сюди поставити і холодильне осадкування, борт, все, що бажаєте. Автомобіль свіжо приїхав з-за кордону. Коробка автомат, мультикермо. Кермо не затерте. Показую вам раму. Заведений двигун. Автомобіль привезений з Голландії на спарці. Довжина, е, скільки рами?
три вісімдесят.
три вісімдесят. Покажіть, будь ласка, під капотом автомобіль.
І це три літра. Люди люблять з такими двигунами Івеко купувати.
Я тільки заїхав.
Автомобіль тільки проїхав. Чисто працює. Ніде нічого не капає, не стукає, не грюкає. Ось такий автомобіль. Два слова за автомобіль, що розкажете?
В идеальном состоянии.
В ідеальному стані, рік випуску.
две тысячи восемнадцать.
вісімнадцятий рік випуску. Трьохлітровий двигун, дизель, скільки кіловат?
сто тридцать девять.
сто тридцять два кіловата. Повна маса автомобіля п'ять двісті.
пять двести.
Він на себе скільки бере?
три
три тони бере цей автомобіль, і вартість цього автомобіля складає двадцять п'ять з половиною.
двадцать пять с половиной.
Ваш номер телефона?
ноль шестьдесят восемь, ноль двадцать два, сорок один, семьдесят четыре.
Запитувати?
Леша.
Запитувати Олексія. Кому потрібно Івеко. п'ятдесяточка. Новий автомобіль. Телефонуєте до Олексія. Renault Kangoo в грузовому варіанті дві тисячі дев'ятнадцятого року в короткій базі сто сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять, шістдесят шість кіловат. Без підкрасів. Контактний номер. Вартість складає одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Можна торгуватися. У білому кольорі пригнаний. Збоку одиночка. І це грузовий Michelin гума. Ззаді партроніки. Акуратненькі, ціленькі автомобіль. Зазорчики кругом всі співпадають. Для бірж-, для бізнесу, для комерції сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять гума. Можна переобладнати, зробити пасажира. Орієнтовно переобладнання десь буде коштувати в районі сімсот умовних одиниць, бо якби новіший рік. І можна зробити як грузопасажир, пасажир. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Віваро чорного кольору в довгій базі, привезений з Німеччини. два і нуль, вісімдесят чотири кіловата. Свіжо пригнаний, двісті тридцять одна тисяча пробігу, тринадцять сто п'ятдесят. Контактний телефон нуль шістдесят вісім триста тридцять три двадцять сто п'ятдесят один. Opel Vivaro в довгій базі. Повна маса дві дев'ятсот, механічна коробка передач. І це оригінальний заводський вантажопасажир в чорному кольорі. Багато людей саме шукає собі чорний. От каже, хочу, да, він мажеться, все, але я хочу чорного кольору, будь ласка, якраз для вас такий автомобіль. От, вони зараз дуже подорожчали в ціні через те, що вони набрали популярності своєю практичністю, витривалістю для наших доріг, підвіскою кузову. Це якби легковий автомобіль і в той же час це як мікроавтобус, щось перевезти, завести. Дуже зручний, дуже практичний. От багато людей хоче саме старого зразка Opel Vivaro.
Opel Vivaro чи Renault Trafic. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Mercedes Vito зеленого кольору. Це в нас одинадцятий рік, оригінал, дев'ять місяць рідній пробіг, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, вартість складає дванадцять сімсот. Контактний телефон, сери, ну, сервісна історія, все автомобілю є, легкосплавні диски, хороша гума на шістнадцять двісті п'ять шістдесят п'ять. І це в нас пасажир. Вікна протоновані, Pirelli гума, а взаді кляпа, прицепний пристрій. Це Vito сто десять. Оригінальний пасажир. От можу вам тільки отак показати. На жаль, але ціленький, акуратненький. І автомобіль вартий вашої уваги. Хто шукає собі для бізнесу, для роботи, хоче Мерседеса і хоче все-таки Мерседеса, будь ласка, Мерседес Vito. Шукайте собі комерційний автомобіль, то тому не гайте часу, а завітайте до нас на автоплощадку в місті Рівному, поруч з авторинком, ліворуч знаходиться наша автоплощадка, де в нас є вибір комерційних мікроавтобусів, де ви можете приїхати і вибрати те, що вам потрібно. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз». Роботи автомобіль, будь ласка, Fiat Scudo, грузовий з один і дев'ять простим дизельним двигуном. Він грузовий, обслужений. Вартість цього автомобіля складає п'ять дев'ятсот. Чому? Через те, що автомобіль з хорошим двигуном, з хорошою підвіскою, з хорошим станом кузова. Те, що шукають люди. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. От. На хорошій гумі два комплекта дисків, літо, зима, прицепний пристрій і це роботяга. Кому потрібно такий автомобіль, телефонуйте компанію «Автобіз» за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Fiat Scudo з один і дев'ять дизельним двигуном. Бо чобіток дві тисячі одинадцятий рік, весь в рідній фарбі, один і три дизель, п'ятимісний пасажир. Механічна коробка передач, легкосплавні титанові диски, без жодного підкрасу. На хорошій гумі, що перед, що зад. Акуратненький автомобіль по салону.
Без жодного підкрасу. Вартість цього автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять умовних одиниць. Кому потрібен такий автомобіль для роботи, для бізнесу, дуже економний, дуже практичний, можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміни. Обміну. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги.